Доброго дня добрим людям. І так, треба визначитися в державі Україна, що таке право і з чим його їдять. Оскільки останнім часом українське право як регулятор суспільних відносин тяжіє до капіталістичного поняття права і права розвинутого соціалізму, а саме право, що це воля правлячого класу возведена в закон. Я, в принципі, не погоджуюсь, що це воля правлячого класу, оскільки в нас в Україні е, суспільство декласовано. То, що якісь несповна розуму журналісти чи журналисти, чи як їх там називають, пишуть про еліту і середній клас, ну чомусь воює на сьогоднішній день е, проти держави Російська Федерація. Основна маса – це е, те, що має назву нижче середнього класу, а саме бидло, раби, лохи там і так далі і тому подібне. Ну і не я це називав, це вони так нас обзивають, тому що вони себе або віднесли або до еліти, а основна маса журналістів відносить себе до середнього класу. Я звертав увагу, що ні в Конституції України, ні в законах України немає поділу на класи. Тобто всі люди рівні перед законами. Тут фактично є другий негаразд, оскільки рівність перед законами передбачає те, що той, хто приймає закони, може їх прописати так, що е, е, буде мати привілеї, пріоритети там і так далі. А ті, хто не пише їх, змушені підкорятися тим законам, які напишуть е, ті, хто причетні до цього написання. І так, розвинутий соціалізм раніше передбачав долг чи борг, борг батьківщині, тобто обов'язок перед батьківщиною. Обов'язок перед батьківщиною сьогоднішній день не записаний в Конституції, він тільки записаний в шістдесят п'ятій статті обов'язок захищати батьківщину. Жодна норма закону не містить вже такого поняття, це воно перекочувало фактично з розвинутого соціалізму, з Української Радянської Соціалістичної Республіки, оскільки в подальшому всі закони не містять такого поняття, як обов'язок чи борг батьківщині. Ну і е, пора привести в державі Україна якісь нормальні реформи, оскільки прикладом ненормальності є призначення такого собі випускника Соросятні, як Рустема Умерова, бувшого керівника фонду державного майна України, а тепер він міністр оборони України. Я розумію, що ці вихідці з піонерства, І фактично у нас президент, вихідець з піонерів, мають якісь там зачатки до управління, але те, як вони управляють на сьогоднішній день, наносить значну шкоду самому народу, правам людини і фактично продовжується їхніми, завдяки старанням і їхнім діям, продовжується війна з державою Російська Федерація. Знову ж таки, не я це придумав, а хотів звернути увагу на те, що справа, є така справа цікава Рисовський проти України Європейського суду з прав людини. Вона фактично говорить про те, що всі держави мають керувати абсолютно правильно на підконтрольних територіях здійснювати управління. І саме цей принцип належного урядування, так званий. І саме з цього принципу належного урядування виходить таке право людини і громадянина на правомірну, добросовісну і кваліфіковану діяльність, як я звертав, органів державної влади і їх посадових та службових осіб. Знову ж таки, не я це придумав право, воно узаконено в рішеннях Верховного суду України, в тому числі першим його висловив є такий Гулько, голова Касаційного цивільного суду в складі Верховного суду, і малозначимий Луспеник, тобто секретар Верховного суду Луспеник. І це право поділяється з трьох складових, і недотримання цього права є порушенням прав людини і громадянина. І тому призначення Рустема Умерова без профільної освіти, тобто некваліфікована діяльність, про оскільки профільна освіта має під собою в частині забезпечується право на кваліфіковану діяльність. Говорити про і першим негативний приклад був такий даний революціонером Югіком Луценком, який без профільної освіти був генеральним прокурором. Ну, ми так далеко зайдемо, кожен, хто буде вважати себе великим управлінцем, буде рватися до влади і буде наносити шкоду. Я не говорю про державний інтерес, бо виступати за державний інтерес у мене немає права, виступати за е, державу Україна також в мене немає повноважень, але за права людини і громадянина я от переживаю. Чому? Тому що це стосується і мене. Дякую за увагу.